Розкажи, покажи, а по кому це лошичка жеребцеве, щоб розказати?
Тут то дідо якийсь, а баба була. А вже
Кобила по Обамі, да?
ці.
Це її дідо?
Ага.
А від жеребця кого?
Це кобела від кого жеребця чи ці?
Та хоч та і та.
Я не знаю, бо я її купив.
А лошичка? Теж не знаєте по кому?
Це лошечка, дідо Обами.
Ага. Коротше, син Обами якийсь.
Так, так.
А це ви купили її жеребну, да?
Так.
Така красуня, тьфу лишню в руку.
Давай копайся тут на красуню.
На.
Таке не на дорожку.
Ще найкегне раз.
<laughs> За більше того не
Та нічого їй не бракує.
А я, та я вже на що, то є 5 місяців минуло.
буде.
Помре. Ходи. Це вже назвали булочку, то ти будеш.
Як буде?
Булочка.
Булочка. Нормально.
Ну, бо вона тут Ленка.
Так, вона тут Оленка. Давай, може, якогось кусок хліба. Дай хліба.
Ні, не чекай. Пррр.
І що? Що?
Та велика, ні?
Так, друзі, всім вітання.
Файно дуже не в руку.
Ще ти місяць.
Лошичка красуня їде
Не то, що велика, але груба.
Ти велика.
у Веску Карпати.
Це якраз по тій масті, що я люблю, оцей низ світлий, темний і така грява. Голова.
Ну, кинути мені капот. Я орієнтував, що воно. Та от затримка, да?
Ні, ні.
Кобила зараз тобі буде скакати.
Не буде кобилі. Кобила вже відбила його гарно, не хочу вже.
Отако. Ну, що я зроблю? Це в мірах безпеки. Твої.
Треба було мого загнати перший раз. Я був туди, я був заких і так, ну.
Куди? А ну.
А вона за хлібом їсть.
Ні-ні, так закигайте її.
Ні, ні, не так і буде.
Але я би туди але заких там собі покладеш.
Ні, ні, так воно собі не йде.
Та воно так не буде йти за хліб.
Буде йти, тримай.
Буде?
Тримай.
Я той раз завів її. А цей раз я...
Все, все, нічого.
Вона ся боїться.
Ну, а вже той раз.
Або ти йди за води.
А так воно вже не цей.
Забери то з рота за хліба, вона годна хліб.
А ну йди, я зараз. Я зараз там собі покладу.
Стай на бік.
Все одно.
Є, тут трохи по сраці її. Давай.
Ні, вона сама, вона так не.
А воно зараз буде пужитися.
Вона зараз мусить за хліб.
На хитро. Хліб з'їзар.
Вона вже боїться з того разу.
Що, як я ось сюди зараз Оп!
Ну, бери кобилу, бо я боюся тримати.
О, красуня! Все, давайте, пускайте, це не буде сліду.
Не буде.
Давайте такий ось важичок, ззаді зараз за їх воно.
Струпую.
А ні, то важке надовго зараз воно. Тримай.
Олексій, ти Назар там стой.
Мися, потримай кобилу.
Тако, тако, ти маєш що?
А ну чекайте на неї, візьме Михайло кобилу, бо я боюся, що вона зараз почне скакати, я її не втримаю.
Там отако збоку до того приселіть і до стоїть. Або навіть до цього. До стойки, до прицепу.
Але я думаю, що вона за хлібом не йде.
Воно що? Воно ж знає, що.
Це треба би ви взяли, бо там ті хлопці забули той раз, як були.
Що забув?
Оце о.
Так.
Так?
Ну і що?
Ну, це що воно?
Кузов рихтували.
А, ну.
Тримайте цю.
Куди я зробила?
Ти би забрав кобилу, геть, наша її залишити.
Бери. Методом лебедки робимо.
Зараз заберу неї.
Чекайте, і шуруповерт теж?
А я не знаю.
Йо, шуруповерті.
Ого, які хлопці, не здогадуються. Ти таке вам?
Що там ніж було?
Вони на плоті лишили.
Це таке.
Та то нічик було, то що?
Та, вони вже і зажурили.
Все, тако беріть, я підкигаю її. Але це. Але ззаді підтручу.
Не знаю.
Система ніпель.
Не знаю.
Чимось тако камас патиком підтручу, я тут тримаю.
Це треба хлібом, щоб було, інакше ні.
Є.
Я кобилу, що там мусить возити.
Що кобилі не буде?
Не знаю, хлопці мали.
Дай, маленька, ходи.
Зелений той мотуз здоймете з двох боків.
Ага, щоб на ноги не побило.
Зараз у нас все ступи сама.
Аби вона стала там, вона не йде.
Ну так, добре.
Добре.
Мені треба було хлібом, я так.
Там я не
Де? Зараз вона попробує, що не це, і все, ти нормально.
Зараз, зараз, вона піде. Що її не буде?
Кобилу сюди беру, то може кобила відти буде рзати.
А ну йди сюди.
Не буде, не, не забирайте кобилу.
Та вона ж туди. Йде, блядь.
А якби так, як тоді брала ленту
Я боюся забити.
За лузицю?
ззаду.
Да, так.
Да, я так хотів. Ти воно. Пр-пр, опа.
Я на язик віпхала, зараз пустить язик.
Ленту тако, за це.
Нічого не вкусить.
На водицю, вона
Беріть то зелене здойміть і це, і з двох боків мотузом.
А ну, пускай, вона так не піде.
Піде, піде. Та вона вже і сама не зайде, будьте.
Добре.
А ну хто
Дивися,
Як?
обійшов сюди? Йдіть сюди.
я навіть не знаю, це страшне, вона не хоче ніяк.
Ще з одному хіба лянь ззаду.
Вона здіймається на задні.
Та, і воно зараз махом йде. Та як затрудите її.
Я не знаю.
Ну, ми я йду затримаю кобилу, ти йди сюди.
Я так боюся, що
Ну, що там?
Все буде добре.
не знаю, тоді хлопці є, це взагалі, я не знаю.
Вище.
Під сраку тако, би не під ноги.
Ну так.
Навіть можете прив'язати один бік.
Ще чуть.
О, о. Давай, давай, Мацюй, ходи.
За ноги вище треба.
Трошки догореш, ніж де.
Вище, бо є сухожилля на
За сраку, за сраку.
Бо є за.
сухожилля.
Оп, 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 є, є, є.
Це
Добре, добре.
Ще.
страшне, що вона робить.
Давай, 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 не
Курва. Стій.
Ходи, маленький, ходи.
Помаленьку.
Ходи. Ходи, ходи.
Б'юну!
Ще раз.
Та вже дві нозі на цьому, на драбинці.
А ну догореш де? Трошки вище.
Але задні. А ну помаленьку, може, почекаємо трошки.
Зараз, зараз вона накинеться, вона зараз сама скочить, бо вона зараз скакає.
Щоб вона там не підбиралася.
Сука.
Курва.
Що, кигнеть є?
Та не годен.
О, то, кинь, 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 кинь.
Стала, стала.
Лиш то, що спас за ноги.
Помаленьку. Юра, але би ці паски,
Я тебе зараз
На сраку.
хлопці,
кручу.
Вище,
щоб вона на задні
А ну вище.
вище, вище за таку.
стала і сухожилля не.
А тепер все одно вас зараз будеш скакати.
Давай.
Та ти суваєшся.
Є.
Так, воно всуває, ну а як інакше придумати?
А ну давай тако.
Ну, помаленьку.
Ближче.
Ближче, тако як я ближче.
Ви ближче станьте.
Так, спокійно, бо
Давай.
Добре.
Сука ти.
Бухай когось ззаду.
А ну давай тако, тако бери ближче.
я тобі кажу, що вони б більше це не хотіли.
На задній мене вас не вдарив, вона передній не скаче.
Давай.
Тарласи.
Ну, але воно й велике.
А ну чекай, чекай, ти мене собі віддихне. Зараз воно. А ну дай відійде. Забудьте.
Ну.
А ну, тримай, хоча б такі. Тримай, зараз я тут присиду.
Тут жінка знімає на відео, побачить, як викладуть це.
Не бійтесь, давайте все, нічого вам не буде. Лиш такого вона попускає і підтягає.
Та мене попускає ніхуя. Є.
А язик точно не прикусить?
Ти що, не бійся.
Та треба підтягати стропу, що? Ніхто не підтягає там стропу.
Та там як коні.
Підтягає, є.
Є. Є. Є, таке, таке, таке. Є.
Оце так, що хлопці пасками є ззаду, воно
Є. Є. Є.
Це як свиню когось.
нарешті знайшла, а що далі то?
Давай, давай, ще підтягай, геть. Іди коні.
На, не пускай.
Та не йде, що ти?
Ну, бля.
О,
Давай.
Руда запинати
Ще,
і у вас двері
трохи.
ще, ще, давай.
вперед.
Добре, вже нема куди далі.
То якраз добре, що один виходить і тягне
Вже ще нема куди сюди.
Все, все, зараз там.
вперед.
Почекай, може,
Не?
я завтра заложить.
Вона біла так дрижить.
А ну.
Ну нічого, хлопці.
Що мушу забрати якось?
Чекай, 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 Я це.
Будь ласка, машина поїду, ну нічого не буде.
Фу, блядь.
Не.
Пр-пр-пр-пр-пр.
Курва.
Вона не годна.
Києва.
Ну, пробач, дівку, але я мушу тобі це так робити, бо ти будеш набуляти. Тут.
Микола передає. Болтами і шуруповерт. Я що хочу забула.
Таке, я ну дивись.
Я забула.
От.
Так, бо ми чуже не брали.
Фарте. Фарте, вібре.
А ну, дзвони, Сережка, бо я все.
Вібре, фарте. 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 Фарте.
Так, ми
Трусик. Фарте.
Ну, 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 ну. Кобила розв'язалася, Вася.
Наложити це?
Ну, чекай, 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 зараз. Пр. Це я вам покажу.
Кобила розв'язалася, при селі хтось кобилу.
А ну це?
Ну, я знайшов. А не буде.
Це сховала, полювати.
Що далі? Я це трошки припідаймити. Коли я скажу, покажу, добре?
Бери її до стайні, ти дай їй щось доброго. На цей хліб.
Ну є нахуй, вона віддала лише і так.
Голову, голову, голову!
Треба подивитися там.
Ну, забийте.
Ну, бачиш, я вже
Що є, що є?
Добре тут одно сидіти.
Так.
А це ти тут ніхто не колосиш?
На вас.
Ну, там ніхто не.
Тільки був пригодився. Ну, бач, добре.
Ну, форти.
Може би з того була дійсно вилізла.
Ай.
Ні, не поломи при це.
Підвисі. Що? От відкривається спереду, ти сміло льотку гарно тягнути. А там що? То вона й так зайшла туди.
Вона той раз зайшла сама, та що вона.
За хлібом.
Ну, зайшла, а тепер вона вже не хотіла.
Казав, що якусь везла, що взагалі губи побила, що то таке
Так, та що вони всі побояли.
А то вона була розломила то по дорозі.
побила. Ну, я боюся там. Я не знаю, так записано. Я знову її можна.
Хай їж та сить.
Так. Та наробити лише.
Так. Що, змерз?
Вже такий час підходить, що треба привикати до холоду.
Так. Що маленько? Ой.
Що?
Так. Все.
Вася, може, руки помити?
Тут рано є. Грали собі в дзвіночках. Так, друзі, ми вже піднімаємось до місця нашого призначення. На Добрячу горку виїхаємо. І відкриваються у нас такі гарні краєвиди. Подорож у нас вийшла дуже насичена, дуже цікава. Краєвиди бомбезні. Ну, дорога трошки бажає бути кращою. Якось так, йдемо на розгрузку.
Взяли що
А ну, то може це. Ну, перше, ще, ну, чекай, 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 я це закрию. Так, давай давай сумку мені беремо.
Говорить, дуже безпеки, та що вони туди поїхали. Олег там точно не їде.
Йоу. Ну.
І що він би там?
Ну, а що так, ну...
Ну я не знаю, як він поїхав, два дав йому
Що так маршрут показав?
я. Що?
Так завело, навігатор так завів.
Надя
І вони кажуть, що постійно так веде.
Оу.
що там взяв.
Так, друзі, кому потрібні перевезення, їдемо по Україні.
Не знаю, як ти будеш вести.
Ого.
Знаходиться Чернівецька область на межі з
Буде чіпати сніг?
Та все може бути, але це як.
Франківською.
Та в мене є пас.
Ні, та це воно знав. Пас я ну давайте.
Номер телефону 097 89 99 665. Якщо їдемо по асфальті, то ще 20 гривень, якщо вже селами погана дорога 25, а то й може бути навіть 30, якщо дуже погана дорога. Подивіться, яка краса нас оточує.
Так ще під шию там.
Дуже гарну місцевість приїхав до лісочка.
Ні, то нічого не. А, зачепи.
Ні, ні, оце так.
Та да, бо то зараз піде тут.
Так, бо стягне. Так.
Я можу і водити. Назад. А пускай я дам.
Яка?
Давай я там. Назад, назад. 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 Трик. Назад.
Вітаю.
А ну на пас на двір.
Олен. Надя казала.
А.
Оленка.
Нічого.
Назад.
А де Оленка? Дівчата Оленка.
Але файна, Оленка не.
Назад, назад.
Ні, то таке підо.
Назад.
То вже буде булочка.
Помало.
Назад. Киш, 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 стій, стій, бо пірве.
Хай Сергій.
Добре.
Все, мамки нема твої вже все. До ножки не звалило.
Нічого, нічого. Нормально.
Це, Сергій, ти знаєш, це дійсно булочка буде. Це не є то.
А як вона виросте, така буде булочка.
Тоді буде булка з маком.
Завевник!
З маком.
Завевник! Не дуже файна дівка.
Так?
Погано, тьфу-тьфу.
Чесно, що я видів коней немало, але дівка дуже файна.
Та я не сумніваюся. Я таких коней не видів.
Мать, у неї теж мать класна.
В неї ще грива світла буде, сива така.
Це у мене така болет тепер таку мать.
Так?
Моя жасмінка буде. Ну, дійсно, добре, Вася каже, що булочка, то маленьке, то і казав один
Ви папірчики будете класти та і брати.
Ну так.
хлопець, назвали хлопця Любчик.
Булочка.
А хлопець виріс дорослий, то й каже: мамо, то який я тобі Любчик, я ж твій син.
Любомир уже.
Туди йде на ще стола.
Золотенький. Золотенький, ти куди падаєш?
Ну, збета така.
Та вона ж стан клав у їзді.
Жасмін. Ти будеш Жасмін?
Ну.
Може, зробила карамелька.
Але в неї мазь поміняється.
Друзі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім здоров'я. Ще зараз покажемо дорогу.
Так, така лошичка приїхала в Карпати.
Бо як наші зелені побачать Сергія.
А, я страшне.
Такою дорогою ми їхали кілометрів 30, може більше. То дорога, ями, цілу дорогу, друга передача. Геть кепська дорога. Але нічого, помалу з Богом ми доїхали.